Вітаю! Звіт Світового банку підкреслює, що усунути гендерні розриви означає підвищити продуктивність економіки та сприяти розвитку загалом. Іншими словами, гендерна рівність – каталізатор зростання. Навіщо скорочувати нерівність між жінками та чоловіками? На це є низка причин. Це добре для національної та місцевої економіки та для приватного сектору, компаній. У цьому відео ми докладніше розглянемо цінність жіночого підприємництва та з'ясуємо, чим воно відрізняється від чоловічого. Інвестиції в жінок та дівчат – один із видів діяльності з найбільшою економічною віддачею. Згідно з дослідженнями, світова економіка потенційно зросте на дванадцять трильйонів доларів до дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо залучати жінок до бізнесу. Розвиток жіночого підприємництва важливий не лише у глобальних масштабах. Чоловіки вкладають близько тридцять п'ять відсотків своїх доходів у свої родини, а жінки – близько дев'яноста відсотків. Ці гроші – інвестиція у добробут громади. Часто мета жіночого бізнесу – це соціальна користь. Наприклад, у Львові є підприємство «Рукомисли». Працівниці підприємства виробляють та реалізують хендмейд-товари. Прикрашають та вишивають сукні, створюють капелюшки, брошки та багато чого ще. На базі підприємства жінки навчаються різних технік – валяння, батіку, обробки дерева та багато інших. Мета підприємства – створювати робочі місця для соціально вразливих груп населення. Це жінки, які постраждали від домашнього насильства, переселенки та дружини бійців АТО. Тут вони навчаються нового та заробляють на життя. А тридцять відсотків прибутку йде на соціальні програми Центру «Жіночі перспективи». Це бізнес, але із соціальною метою. Жіночий бізнес диверсифікує та стабілізує місцеву економіку. Наприклад, на сході України економіка міст часто фокусується на одній ключовій галузі. Переважно це важка промисловість. У цій галузі працюють здебільшого чоловіки. Для жінок потрібні альтернативні види зайнятості, інакше вони не задіяні на ринку праці. Жіночі підприємства створюють нові види зайнятості та робочі місця. Врешті-решт, добре, коли дівчата бачать успішних підприємниць, жінок, які фінансово незалежні та реалізували себе. І дівчата хочуть бути схожими на них, незалежних та успішних. Жіноче підприємництво вигідне і для приватного бізнесу. Компанії показують кращі результати, коли в їхньому правлінні більше жінок. Жінки допомагають зменшити ризиковані інвестиції та використовувати капітал компанії ефективніше. Фактично, гендерний баланс серед ради директорів і топ-менеджменту – це прибутково.
Отже, жіноче підприємництво – це вигідно. Щоб його розвивати, потрібно розуміти його особливості. Чим жіноче підприємництво відрізняється від чоловічого? Дослідження показують, що чоловіки та жінки ведуть бізнес по-різному. Чоловіки зазвичай більше досліджують бізнес-можливості та планують. Наприклад, чоловік хоче відкрити ресторан, він проаналізує найближчих конкурентів та складе бізнес-план. Чоловіки також часто започатковують підприємство, щоб отримати прибуток, а тому прагнуть швидкого зростання свого бізнесу. Вони схильні мислити масштабно та ризикувати. Наприклад, відкрити ресторан після пандемії – це ризик. Платоспроможність населення низька, але ресторан із демократичними цінами має перспективу, а платоспроможність згодом відновиться. Втім, ризик не завжди виправданий. Тому ризикована поведінка чоловіків у бізнесі частіше може призвести до того, що їм буде важче повернути кредити або доведеться закрити бізнес узагалі. А жінки? Жінки часто стають підприємницями з іншою метою. Вони прагнуть кращого балансу роботи і сімейного життя. Наприклад, у дитсадку немає вільних місць або графік його роботи незручний. Потрібно проводити час із дитиною. Власна справа – це можливість працювати віддалено або неповний робочий день, а решту часу приділяти дитині або особистому розвитку. Жінки менше ризикують. Вони радше відкриють невеличке кафе з одним-двома співробітниками у своєму районі, ніж великий ресторан у центрі міста, і будуть розвивати цей бізнес поступово. Жінки також керують людьми по-іншому. Вони частіше пропонують сімейні пільги, гнучкий графік роботи та можливість працювати дистанційно. Основний метод управління – це моральна підтримка та заохочення. Підприємницям притаманний комплексний господарський підхід до менеджменту. Вони збалансовано підтримують і розвивають різні сторони підприємства. Так вони уникають авралів та не запускають проблеми. Також підприємства жінок частіше надають нові послуги або розробляють нові продукти. Між іншим, першу автоматичну посудомийку винайшла саме жінка – Джозефіна Кокрейн. Чому так? Жінки трансформують свій досвід, проблеми та їх вирішення у ринкові можливості. Багато часу йде на миття посуду? Чому б його не автоматизувати? До того ж, історично так склалося, що більшість високоприбуткових ніш уже зайняли чоловіки. Тому жінки створюють нові. Жіночий бізнес відрізняють специфічні проблеми. Ось, наприклад, MasterCard зазначає, що дві головні перешкоди на шляху підприємниць – це культурні традиції та відсутність можливостей для професійного росту. Що потрібно, щоб успішно розпочати власну справу? Підприємницький капітал. Він складається з людського капіталу, освіта та досвід, соціального капіталу, знайомства та фінансового капіталу, дохід та заощадження.
Дослідження зазначають, що жінки приходять у бізнес із меншим підприємницьким капіталом, ніж чоловіки. Отже, жіноче підприємництво за деякими показниками відрізняється від чоловічого. Однак важливий також і контекст країни. Чи знаєте ви, які перешкоди долають саме українські підприємниці? Перша складність пов'язана з соціальними очікуваннями та ролями. Жінкам доводиться долати стереотипи, адже існують соціальні установки, що є жіночою роботою, а що ні. Друга складність – невпевненість у собі. З одного боку стереотипи, з іншого – мало рольових моделей. Ми рідше бачимо успішних жінок-підприємниць, ніж чоловіків. Результат – жінки більше сумніваються у своїх здібностях, навіть якщо у них однаковий з чоловіками підприємницький капітал. Третя складність – брак часу, пов'язаний із хатньою роботою, відповідальністю за дітей і літніх родичів. У жінок менше часу на власну справу. Їм важко бути далеко від дому, ходити на ділові зустрічі, виділяти час на планування та керівництво. Важливо формувати у суспільстві розуміння, що рівний розподіл відповідальності за дім і родину – це правильно. Ще одна складність стосується насильства та безпеки. Жінки частіше, ніж чоловіки, потерпають від насильства. Це підриває їхнє здоров'я та працездатність. Наступна складність пов'язана із навичками роботи з комп'ютером. Часто жінки гірше вміють користуватись комп'ютером, ніж чоловіки. Одна з причин – ставлення до навчання дівчат, нібито їм менше потрібні комп'ютери. Через це жінки опиняються у невигідному становищі. Без комп'ютерної грамотності неможливо створити повноцінний бізнес, налагодити онлайн-продажі, розміщувати рекламу та ще багато чого. Ще одна складність полягає у мотивації. Українські жінки часто починають свій бізнес, бо вважають, що у них немає шансів на офіційному ринку праці, а годувати родину потрібно. Обмежений доступ до фінансів також ускладнює жіноче підприємництво. Жінкам важче отримати фінансування для свого бізнесу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році жіночі стартапи отримали лише дві цілих сім десятих відсотка усіх венчурних інвестицій у світі. Не останню роль відіграють і зв'язки. У жінок менше зв'язків у сфері бізнесу і менше доступу до мереж, які підтримують його розвиток. Отже, розбудова жіночого підприємництва означає розвиток громади та економіки. Щоб розвивати жіночий бізнес, потрібно розуміти, хто вона, українська підприємниця, що її непокоїть, що їй заважає, а що навпаки надихає. Ми заглибимося у цю тему наступного разу. А поки переходьте до статті після відео. У ній ви дізнаєтесь, як розвивати жіноче підприємництво на прикладі досвіду Канади.